Всім привіт! Сьогодні у нас на тестах Typhoon Maxi New знову в оранжевому кольорі, автопілот, глибиномір, ехолот, <clears throat> підставка під корабль, сумка, кришка на пульт, акумулятори в пульт, комплектація стандартна. В основному тепер е, хочу розказати вам про як робити точки, бо дуже багато людей питають, каже, дивляться чужі відео, каже, треба робити домашню точку біля берега. І чи то правильно, чи неправильно, ну, коротше, поки ми тут катаємося. Зараз я вам все це зніму, покажу от ехолота, показники. Все працює дуже гарно, дуже справно, як то кажуть. Та сама історія в глибиномірі. От, і щоб нам цього всього більш не використовувати, ми його тушимо. Так. Ну і почнемо. Відео знову ж вийде довгим, ну не вложусь я в коротке. Е, значить, приїхали на водойму, дочекалися спутників, там скільки збере, сьогодні тридцять, наприклад. <clears throat> Робимо дев'яносто дев'яту точку аварійну, не на воді, а робимо от десь, бачите, де стоїть ехолот. От він. Ну, десь метр від берега. Тут я не можу вам показати конкретно, бо у нас все позаростало, якщо видно. Я збільшу. От, тут близьке сонце, звісно, ну, ви поняли, да, що робиться. Заходжу так по фарватеру. <clears throat> На винт не намотаю, але защиту не хочеться нацепляти. От. Тобто аварійку ви робите тут. Поняли, да? дев'яносто дев'яту ви набрали, це аварійна. Запам'ятали неї на дві секунди. В нашому випадку вона зараз там вийшла, але я вам розказую, де робити. Тоді вертаємо всі тенсіометри в нуль нуль. Це робиться домашня. Домашня теж не робиться біля берега. Домашня, якщо ви бачили, де там от кінчається у нас трава, умовно скажемо, що там у нас входять лески в воду. І робиться за тим, як війшли лески в воду, ще метрів хоча б п'ять, а краще десять далі. От, ми зробимо собі неї десь отут. Наприклад, оце і є той нуль нуль. Запам'ятовано. Далі, якщо вас дозволяє, то краще неї ще зробити і в сторонці навіть. <clears throat> Якщо збоку нема рибаків, не там, не сям, в якійсь любій стороні трошки взбік. То що в корабля нема очей, і він не буде бачити лески, він вам буде йти по координатах. І йому буде глибоко пофіг, <clears throat> чи є у вас тут лески втоплені, чи нема.
Якщо ви хочете, щоб він вертався у вас через домашню, через проміжну на домашню, то першу ми пропускаємо, бо перша і дев'ята є проміжними, так як я розказував в попередньому відео. Зробимо там десь, наприклад, точку номер два. Першу пропускаємо, зразу беремо два. Бачите, да, два. Запам'ятовуємо неї. На неї поїде перша ваша палка, а перша точка у вас залишиться пустою. І щоб він вас вертався назад, не прямо по лесці, якщо дехто боїться, що вона не встигає потонути, то оцю нуль один ми робимо тоді в сторонці собі. Десь ближче і в сторонці. От, наприклад, зробимо там. Оце і буде наша проміжна точка. нуль один. Все. <clears throat> І тепер, якщо ви хочете по стандарту, от зараз ми бистренько вернемося, повна швидкість сімнадцять кілометрів на годину, ми відправляємо з проміжною, тобто вибираємо точку номер два, відправляємо цим тумблером, автопілотом на точку і одночасно кляцаємо цей тумблер перший ес ве а на дві секунди вниз і піднімаємо вверх. Зараз демонструю. От, включили автопілот, пульт видав такий звук. Він буде знати, що треба піти на точку, вигрузитись і з неї піти через проміжну на домашню. Це вам я конкретно показую. Я всім це розказую. Інструкцію скидаю письмово, розроблену спеціально для тайфуна і для автопілота Шкіпер. От він прийшов на точку, просигналив. Він там вигрузився. Далі в нього переключилось, що в нього задача на першу треба йти тепер. От він там іде на першу. Це без зупинки. Він розвертається і йде до вас на домашню, яку ми там робили. І якби тут були зараз лески, він би був в лесках, якщо ви робите неї під берегом. А так він от прийшов на домашню і все, ви відключаєте. Я кажу, в ідеалі можна робити ще й трохи в сторонці, якщо ви не мішаєте сусідові рибалити. Якщо ви не будете цю точку включати проміжну, активовувати, тобто ми знову вибираємо цю другу точку і запускаємо просто в режимі пілота, не активовуючи цей тумблер, то він піде вас туди і назад. Показую знову ж. Про що й казав, що відео вийде довге. Ну не вложусь я в три хвилини, аби в десять вклався.
От він у нас там іде на ту нашу точку робочу. Так само робиться друга, третя. От до п'ятої точки буде все вертатись через першу. От прийшов. Ми йому не задавали проміжної, і він написав, що йому три на нуль вийти. Бачите, точка нуль нуль. Тобто домашня. От він там іде назад на домашню, на першу він вже туди не заходить. Тобто, якщо вам треба, він буде заходити, якщо не треба, не буде. Ну, думаю, вже цей раз то все ясно і понятно. Відключаємо пілот. Отака от робота. Нагадую ще раз, аварійна робиться тут. Як це працює, ну, ми зробили неї там, але робиться на березі. От типа відганяємо корабль кудись, ставимо його, імітуємо втрату сигналу. Нема зв'язку з кораблем. Стоїть він там секунд ще десь шістнадцять приблизно. В цей час у нього мігають вже габарити там, промигують. Не знаю, щось тут видно, не видно, сонце світить, я без окулярів. <laughs> Тоді він відкриває бункер, все скидає, розвертається і буде йти на аварійну нашу, але ми її на воді зробили. А має прийти в берег, бо вона на березі, щоб ви не йшли купатись. І він буде йти сюди до того моменту, поки зловить сигнал або поки не впреться в берег. Я думаю, це зрозуміло. От я включив пульт, він зловив сигнал і став там. Хоча аварійку ми робили трохи ближче і от там в стороні. Понятно. Думаю, тепер все понятно. От такі, таке хотів розповісти в котрий раз, як то кажуть, тому що я завжди багато чого розповідаю, мало хто дивиться відео до кінця. Комплектація корабля зразу в кінці відео вам вже закінчуємо. Скажу, що коштує така комплектація сорок чотири з половиною тисячі гривень. От і все, що я хотів сказати. Все, дякую за увагу.